Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Нани Боберської. Я майбутня акушерка, доула, автор курсів підготовки до свідомої та здорової вагітності, до легких пологів, а також до життя після пологів. І сьогодні ми з вами поговоримо, чому так багато жінок хоче народжувати із доулою, хто така доула, як взагалі виникла ця професія, які функції виконує доула на пологах, і саме ці функції покажуть, чому жінки легше народжують з доулою, і що доула на пологах не виконує. І я вже детальніше розповім, яким чином взагалі я прийшла в професію доули. Розпочну з того, що доула – це не щось езотеричне. Доула ні в якому разі не заміняє акушерку, не заміняє лікаря, не приймає пологи. Доула – це є професійна підтримка жінки під час пологів. Якщо говорити за цілий світ, то професія доули у світі вона існує більше 100 років. І в всіх цивілізованих країнах Європи, країнах Америки доула входить в штатний персонал пологового будинку. Якщо говорити за Україну, то професія доули для України відносно таки молода, нова професія. Її ще немає в переліку штатних працівників пологового будинку. Дана професія в Україні існує близько 15 років, і доули в нас є по всій території України. І ви їх можете знайти, навіть якщо ви заб'єте в Інстаграм хештег доула і далі своє місце. От, я завжди ставлю там хештег доула Чернівці. І я впевнена, що кожна доула з України так само користується такою функцією, можливістю в Інстаграмі. Отож, я про професію доули дізналася ще тоді, коли планувала вагітність. Вагітність ми планували ще за 2 роки до того, як взагалі завагітніли. І я чула, що існує доула, існує така підтримка жінки в пологах. Я бачила ці відео, я проходила певні навчання, де одним із спікерів були саме доули. І я бачила, що з ними жінки народжують легше. І мені цього самого хотілося і в своїх пологах. І тому, коли я завагітніла, першим ділом я почала шукати доулу в нас в Чернівцях. Такої доули я не знайшла. І потім мені мій чоловік говорить, я йду на пологи. І у мене тут стрес, шок, тому що я взагалі не планувала ні в якому разі партнерські пологи. Чомусь для мене це було взагалі табу, чоловік на пологах. Але про це ми вже поговоримо десь в інших таких підкастах на YouTube. Якщо вам буде цікаво, то обов'язково пишіть в коментарях теми, які ви хочете розглянути. І чоловік сказав, що він йде зі мною на пологи. І я розумію, що якщо він йде зі мною на пологи, значить я його повинна підготувати. Він повинен розуміти, що взагалі на тих пологах робити, як мені допомогти. І я проходила взагалі багато дуже навчань. Це були не українські навчання, а навчання закордонні.
де спікерами часто були відомі американські і взагалі всесвітні європейські лікарі, в тому числі Мішель Оден. Мішель Оден, його книги, вони стали бестселерами по всьому світі. Він підтримує природні пологи, він вивчав навіть питання, чому жінки одні народжують легко, другі народжують важко, в когось це свято, а в когось навпаки найгірший день в житті. Оці всіх спікерів я проходила навчання, я вже розуміла, що робить доула, що не робить доула, і я почала готувати як доулу свого чоловіка. І да, звісно, ця підготовка вона тривала так декілька місяців, тому що дуже важко сприймати чоловіку взагалі якусь там нову інформацію. Так само жінки, якщо ви там вагітні вперше, або навіть там вдруге, втретє, то в мене теж такі жінки готуються до пологів, то дуже важко взагалі сприймається, запам'ятовується нова інформація. І тут я почала готувати чоловіка. І от ми так з вами плавно переходимо до того, які функції виконує доула під час пологів. Доула під час пологів – це та людина, яка йде повністю за жінку, за бажання жінки в пологах, за те, якими жінка бачить свої пологи. Вона підтримує жінку в будь-яких її рішеннях. Тобто я як доула, я не можу в пологах сказати, точніше не то, що не можу, я не маю права сказати жінці, це роби, це не роби, ти неправильно, тобто якимось чином приймати рішення замість жінку. Це не моя функція. Моя функція – приймати рішення жінки. І основна така функція – це інформаційна. Тобто, якщо в пологах жінці можуть там пропонувати, давайте вам поставимо або окситоцин, або давайте вам поставимо, проб'ємо плідний міхур і так далі. Тобто будь-що пропонувати. Жінка завжди бере декілька хвилин часу, щоб вона могла подумати, чи вона дозволяє дане медичне втручання, чи вона не дозволяє медичне втручання. А моя функція, так як доули, розповісти, що таке окситоцин, яким чином його ставлять, припустимо, які воно може мати побічні ефекти на організм мами, побічні ефекти на організм малюка, і це в загальному яким чином впливає на пологовий процес, здоров'я мами і малюка. Далі рішення приймає жінка. І я підтримую рішення жінки повністю в пологах. І тут уже не важливо моя думка, чи я за той окситоцин, чи я там за епідуральну анестезію, чи я проти епідуральної анестезії. Це не моє рішення, тому що це не мої пологи, це пологи жінки. І доула – це та людина, яка за жінку, яка приймає рішення жінки і робить все вже від того, якими жінка бачить, робить свої пологи. Плюс Доула, вона створює певну таку атмосферу навколо жінки. Тому що саме та атмосфера, яка є навколо жінки, впливає на пологовий процес, впливає на гормональний фон, і це все впливає, звісно, таки на пологи, на те, наскільки вони будуть легкими, приємними, комфортними, успішними, здоровий буде малюк, здорова жінка. І от доула вона створює цю атмосферу навкруги жінки, щоб вона легше народила, щоб її пологи це були свято. І взагалі я готую жінок до пологів таким чином, що я говорю, що пологи – це свято. Пологи – це перший день народження вашого малюка. І ми до нього готуємося, як і до будь-якого іншого свята. Як ми готуємося до Пасхи, ми наперед там щось навіть купуємо, там якісь формочки гарненькі, там якісь свічечки, там якісь яєчка, там, ну, все, ми готуємося. Ми готуємося до Нового року, ми купуємо щось наперед, чи навіть є такі, хто не святкує там Новий рік, але він купує собі новорічну піжаму, новорічну кружку. Тобто все одно якимось чином ми готуємося до кожного свята. І так само ми готуємося до пологів. Єдине, що коли ми готуємося навіть до Нового року, до свого дня народження, це той день, в принципі, який ми можемо, кожного року він повторюється, і ми кожного року можемо його зробити по-іншому, з іншою ідеєю, з іншою формою святкування і так далі. Якщо говорити за пологи, це той день, який в жінки буває за життя в когось один раз, тому що ми бачимо, що зараз дуже багато мають по одній дитині. Це той день, який в жінки може повторитися 2-3 рази за все життя, за всі її там 80-90 років життя. І тому до цього дня я жінкам завжди говорю, треба готуватися як до свята. І от з такою позицією ми йдемо в самі пологи. І дуже часто мої жінки, які йдуть в пологи, у них починаються перейми вдома, і вони починають там, я йду там помию волосся, я там зроблю собі укладку, я там, не знаю, в пологовий будинок візьму з собою от то, що от мені хочеться для атмосфери цього свята. Жінки навіть йдуть в пологовий будинок, купують новий одяг, нову там нічну сорочку собі, якісь нові носочки, нові трусики, все нове для малюка. І от таким чином, але не тільки в матеріальному плані, ми готуємося до самих пологів, готуючи себе, тому що все-таки успішність пологів на 90% залежить від жінки. Доула – це лише підтримка. Якщо ми говоримо про лікаря, якщо ви домовляєтесь з лікарем на пологи, це класно, супер, але важливо розуміти, що лікар також буде до вас заходити один раз в 3 години перевіряти відкриття. І все. І тому ми на пологи беремо з собою підтримку, беремо з собою доулу. Якщо ми говоримо, що буде нам допомагати під час пологів акушерка, акушерка – це йде штатний працівник пологового будинку, Так, вона буде заходити до вас кожну годину, перевіряти серцебиття малюка, але потім вона піде, тому що важливо розуміти, що ви не одна жінка, яка народжує в пологовому будинку. Акушерка має ще багато документації, що їй потрібно вести. Вона має також ще не тільки тих жінок, які знаходяться в пологовому залі, а вона має певний ряд обов'язків перед тими жінками, які вже народили. І тому обов'язків акушерки, так як медичного персоналу, досить таки багато. Тому на пологи ми беремо з собою завжди якусь людину, завжди беремо якусь підтримку. Іноді мене жінка питає, а в мене хоче йти чоловік на пологи, а я не знаю, чи чоловіка брати, чи доулу. Коли мене питаються от таким чином, то я завжди за чоловіка. Я завжди кажу, якщо чоловік хоче йти, нехай іде. Тому що це перший день народження вашого спільного малюка. І як ми йому заборонимо піти на день народження своєї дитини? От в такий важливий день. Якщо хоче йти чоловік, ми його готуємо. І тоді я вже пропоную, давайте чоловіка підготуємо так, щоб він знав свої функції, знав, що робити, як вам допомогти під час пологів, щоб ви народили легше. І для цього у мене є вже записаний і вебінар про партнерські пологи, і на курсі про любов окремо відеоуроки, які жінка показує чоловіку. Окремо жінка вивчає тему пологів, вона готує чоловіка. Тобто завжди важливо, щоб була на пологах людина, яка буде за вас і для вас. Також доула володіє медичною термінологією, вона повністю розуміє всю фізіологію пологів, анатомію. І вона ці знання використовує під час пологів. Яким чином? Особисто я під час пологів знаю, там, які техніки масажу робити, де надавлювати, щоб жінці обезболювався пологовий процес. Яку, припустимо, жінці прийняти позицію, якщо, припустимо, в неї повільно йде пологова діяльність, призупинилась пологова діяльність. Я активно використовую під час пологів аромамасла, але важливо, що якщо використовувати аромамасла, то я їх використовую не ті, які продаються в аптеці, тому що аптечні аромамасла, вони йдуть дешеві, вони йдуть ненатуральні. І вони можуть тільки нашкодити пологовому процесу, викликати алергічні реакції. Якщо ми нашкодимо жінці під час пологів, зрозуміло, що жінка, вона пов'язана з малюком, і це так само впливає на малюка. Тому під час пологів я використовую тільки якісні аромамасла. І вони йдуть від різного. Припустимо, є аромамасла, які мають знеболюючий ефект, я їх наношу на поясницю, низ животика, якщо жінки там дискомфорт. Є аромамасла, які я використовую, коли жінка не може відключити мозок, вона не може розслабитися. Є аромамасла, які я використовую під час зупинки пологової діяльності там різними способами. Є такі, які налаштовують жінку на позитив за рахунок того, що іноді жінка в такому емоційному стані, що вона може впадати в стан жертви десь, або десь почати себе жаліти, або десь думати про щось погане. І от таким чином я на пологах підтримую жінки і психологічно, тому що я знаю, що жінка відчуває, я розумію, що їй потрібно сказати, що важливо їй почути. Я це підтримую ще аромамаслами, я це підтримую ще фізично, техніками різного обезболення, які я використовую.
Плюс доула, вона слугує певним таким зв'язком між жінкою і лікарем. Тому що бувають різні ситуації. Буває таке, що жінці потрібно покликати лікаря, потрібно покликати акушерку, або треба знайти десь санітарку. Жінка під час переймів, вона не може встати, побігти. Ну, на початку ще жінки активні. Ближче до повного відкриття жінці вже важче ходити. І доула, вона йде такий от зв'язок між жінкою і акушеркою, між лікарем. В потрібний момент покличе лікаря, покличе акушерку і інший медичний персонал, подзвонить чоловіку, не знаю, фото, відео зробить навіть для чоловіка, вийшле, напише і так далі. Плюс під час самих пологів може бути присутній на пологах і жінка, і чоловік. Буває таке, що ми разом, якраз такі пологи в нас плануються в травні, в мене планується в травні, що буду і я, і чоловік, і, можливо, в червні буде так само і я, і чоловік на пологах. Ми можемо бути разом, ми можемо мінятися, знову таки, як буде зручно і комфортно жінці. Плюс важливо розуміти, що збоку має бути людина, яка жінці нагадує про певні там нюанси, там попити, і вона це нагадує, підносить, дає, сходити в туалет. І бувають так само різні ситуації. Припустимо, деяких жінок під час пологів у них іде рвота, вони рвуть. І зрозуміло, що треба тут підтримати жінку. Яким чином? Є навіть у мене аромамасла, які йдуть від тошноти, від нудоти. Якщо дійсно жінці хочеться, то ми їх там вдихаємо, розпиляємо, і таким чином жінку менше тошнить. Жінку тошнить, треба тримати десь там відро, потримати волосся. Тобто таким чином зробити всі умови, щоб жінка з тим, що зараз відбувається, все одно пологи проходила і проживала комфортно. Уже з того, що ми маємо. Є інший навпаки тип жінок, кого хто в пологах дуже сильно хоче в туалет, і в них починається пронос. І тут знову таки завдання доули допомогти, підказати, щось зробити, покликати і так далі, для того, щоб жінці було комфортно проживати цей день пологів. Отака ось робота доули на самих пологах. І вже коли я підготувала свого чоловіка до того, що він був доулою на моїх пологах, от перша моя думка після пологів і все, що я відповідала тим, хто питався, ну як це чоловік на пологах, ну як це партнерські пологи, я відповідала, що без чоловіка я б не справилась. От без чоловіка я б точно так легко не народила. Тому що це колосальна підтримка. І коли я сама отримала цю підтримку під час пологів від свого чоловіка, а я його підготувала як доулу, то я зрозуміла, що така підтримка треба кожній жінці. І в мене жінки вже після пологів, хтось там народжує втретє і вже бере доулу, хтось народжує вперше. І вони говорять, що треба, каже, я готова ходити всім жінкам кричати, що беріть доулу на пологи, беріть доулу на пологи. Ви просто не представляєте, Як класно проходять пологи з доулою, коли хтось є поруч, коли хтось з боку вас підтримує, розуміє, говорить потрібні слова в потрібний момент. Але це жінки вже часто розуміють, вже коли в них були перші пологи. І хтось вже після перших пологів каже, треба це кричати всім, треба говорити всім, всім це говорити таку як рекламу. Ось така от непомітна робота доули під час пологів, але вона досить таки важлива. І я підготувала для вас таку от статистику, які є плюси доули на пологах. Це знову таки, де періодично завжди проводяться дослідження. На 30% в середньому менша тривалість пологів, коли присутня доула. На 28% нижчий відсоток кесарського розтину. На 31% зменшується ймовірність використання медикаментозних способів обезболення. І на 34% знижується негативний досвід пологів для жінки. Тому що досить часто, коли жінка проживає негативний досвід пологів, коли, припустимо, робилися якісь медичні втручання без її згоди, то це впливає і на післяпологову депресію, це впливає на те, що я розповідала про такий стан, що коли щось робиться з тілом жінки без її згоди в процесі пологів, то часто жінки це сприймають, і це психологічно сприймається ними як зґвалтування, і потім вони вже працюють з психологом з тим, що от зґвалтування це що? Що хтось без вашої згоди щось робив із вашим фізичним тілом. І коли в процесі пологів, припустимо, щось робилося з тілом жінки проти її волі, що призвело до негативних наслідків для здоров'я її чи малюка, то це так само сприймається жінкою. І коли навіть є доула на пологах, то, звісно, я як доула, я не вмішуюся в медичний процес, я не виконую компетенції лікаря, я не приймаю рішення замість жінки, але я постійно нагадую. Припустимо, Катя хотіла б так, а Катя проти того, Катя отак бачить свої пологи, давайте ще трішки почекаємо, бо так хоче Катя. Я озвучую бажання жінки. І ось це от є моя функція пологів, і плюс я слідкую за тим, щоб лікар не робив жодних медичних втручань без згоди жінки. Це прям дуже і дуже важливо, але знову-таки я розуміюся в медичних втручаннях, я розуміюся в маніпуляціях, які робляться в пологовому процесі, я розумію, для чого і коли це повинно робитися дійсно без згоди жінки, коли є якась критична ситуація. І оце ось така функція доули на пологах.
І саме тому так багато жінок хочуть народжувати із доулою і шукають її в своєму місті. На що взагалі варто звернути увагу, коли ви обираєте доулу? Перше, обов'язково з нею зустрічайтеся, вам з нею має бути разом комфортно, тому що пологи – це досить таки тривалий процес, це відбувається декілька годин, 12-15 годин, плюс з доулою ви будете спілкуватися за декілька тижнів до самих пологів, у вас будуть якісь зустрічі живі. Це от я розповідаю те, що включається саме в мій супровід. Вам має бути комфортно. Плюс це та людина, яка дивиться на пологи так само, як дивитесь на це ви. Тобто ви сходитеся в вашій картинці, в вашому уявленні, якими ви бачите пологи. І зараз у нас більше йде ера особистості. Що це взагалі означає, як це проявляється? От таким чином навіть ми обираємо навчання. От я яким чином обираю навчання? Перше, завжди обираю те навчання по енергетиці людини. Тобто, чи мені її приємно слухати, і чи я хочу на неї навіть дивитися, або які риси характеру я хочу від неї взяти. І до такого саме спікера, до такого спеціаліста я йду, щоб перебрати цю енергію, можливо, що я хочу навчитися, чого мені не вистачає. І друге, я завжди відсію спеціалістів по ціні. Я розумію, що якщо ціна навіть нижче, не $100 нижче пакет навчання коштує $200, то я його не розглядаю зовсім. Я вже не говорю про ці ціни 1500 гривень, марафон 500 гривень. Тобто це взагалі, це я зразу відсію, тому що я розумію енергію людини, я розумію плюс-мінус її погляди, розумію, що можливо, ще така відсутня самоцінність, і тому я завжди обираю навіть навчання по ціні. І були навіть такі навчання, які навіть мені от там по ціні нехай на $500, а є таке саме навчання за $100, я оберу це, що $500, тому що я тоді завжди розумію, що людина себе цінує, є якийсь досвід і можна від неї щось навчитися, щось перебрати. І, припустимо, хтось обирає навіть чи курси, чи доулу, от я від неї хочу навчитися десь легкості, десь м'якості, а від цієї хочу десь навчитися цілеспрямованості, від цієї відстоювати себе, від цієї ще там щось. От вам по цих всіх пазликах треба саме обирати людину, яку ви берете собі на пологи. І знову таки, ми тут орієнтуємося інтуїцією своєю, підказками, комфортністю, і все-таки я б рекомендувала орієнтуватися і на ціну, тому що дешевий продукт не може бути якісним. Завжди ми повинні розуміти, що якщо якісно, то це дорого. Дякую вам за увагу. Діліться своїми думками, діліться, можливо, щось ви нове почули для себе. І також пишіть, які запитання ви б хотіли розглянути на моєму YouTube-каналі. До зустрічі! Пока-пока!